От я граю в гру Hay Day. Вона мені дуже подобається. Зараз у нас, наприклад, є скачки. От, скачки. Тут я нажимаю на цю кнопочку. Ми зараз є на другому місці, але йдемо дуже добре. І мені це подобається, що ми йдемо дуже добре. Команда в нас хороша. Зараз будуть завдання через 2 хвилини. Зберемо тут урожай клубнички. Посадимо новий. Так, тут подивимося, як то виглядає. Тут вирощується корм. Корм для звіряток. Так.